Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Війну в секторі Гази офіційно закінчено, оголосив сьогодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, приїхавши до Ізраїлю. Перший етап запропонованого ним мирного плану в процесі реалізації. Палестинське угруповання ХАМАС повернуло живих ізраїльських заручників. Ізраїльтяни відпустили палестинських в'язнів. Також війська Ізраїлю відійшли на обговорені позиції в рамках сектора. Тепер же в Єгипті зібралися лідери та міністри закордонних справ двадцяти країн, щоб під головуванням Трампа обговорити майбутнє Палестини. Очільники США, Єгипту, Катару та Туреччини підписали угоду про припинення вогню в Газі.
Цього дня в Ізраїлі чекали всі. Рано вранці терористична організація «ХАМАС» почала звільняти ізраїльських заручників, захоплених під час нападу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього, які провели у полоні рівно два роки та шість днів. Додому повернулися останні двадцять людей, що вижили. Також мають бути повернені рештки двадцяти восьми загиблих заручників. Загалом у жовтні дві тисячі двадцять третього ХАМАС захопив у полон двісті п'ятдесят одну людину. Найбільше заручників, сто шість, Ізраїлю вдалося повернути під час першого перемир'я у листопаді того ж року. Оголошення про звільнення всіх ізраїльських бранців з полону оголосили у рупор на площі заручників. Це просто біля штаб-квартири армії оборони Ізраїлю. Ця площа після теракту стала центральним місцем проведення мітингів та протестів. Ось як люди зустріли новину.
Я почуваюся найщасливішою людиною на землі. Просто неймовірно, що цей день настав і це відбувається. двадцять наших живих заручників перебувають в Ізраїлі, і ми більше не турбуємося про них. Я весь час переживала за них. І ось вони тут, обіймають свої сім'ї, маму, тата, бабусь, дідусів, дітей. Це найкращий день у житті.
Звільнення заручників – найважливіша частина угоди про перемир'я, якої домагалися Дональд Трамп, а раніше Джо Байден. Перед цим Ізраїль вивів свої війська з Гази, і туди почали повертатися палестинці. Багато з їхніх будинків були зруйновані під час війни. Як пише преса, швидко відновлюють контроль над регіоном і бойовики Хамасу.
خان يونس.
Хан Юніс зруйновано, він непридатний для життя. Ця місцевість Катіба та Сатар тепер голе поле. Ми намагаємося навести тут лад, але, на жаль, тут немає води та немає місця, щоб розбити намет. Немає нічого.
Майже одночасно із звільненням заручників до Ізраїлю прибув президент США. На запитання про те, що станеться з Хамасом, якщо угруповання не дотримається перемир'я, він відповів: вони дотримаються. Як пише бі бі сі, успіху Трампа допоміг його унікальний переговорний стиль, а також особисті взаємини з лідерами Ізраїлю та арабського світу. Президента США зустрічають в Ізраїлі як героя.
Трамп приїхав виступити в Кнесеті, щоб особисто оголосити про закінчення війни в Газі. Він похвалився, що врегулював уже вісім військових конфліктів за вісім місяців і закликав свого спецпосланця Стіва Віткофа після завершення конфлікту в Газі сконцентруватися на вирішенні питання російсько-української війни.
This is not only this is not only the end of a war.
Це не тільки кінець війни, це кінець епохи терору і смерті, початок епохи віри в Бога та надії. Це початок великої угоди і тривалої гармонії для Ізраїлю та всіх народів, які населяють те, що швидше стане справді чудовим регіоном. Я твердо в це вірю. Це історичний розквіт нового Близького Сходу.
Промову Трампа ненадовго перервав вигуками опозиційний депутат, що тримав у руках плакат «Визнайте Палестину», але охорона вивела його із зали.
That was very efficient.
Це було дуже ефективно.
Сьогодні ж у Шарм-ель-Шейху запланований мирний саміт під головуванням президента Єгипту Абдель Фатаха Аль-Сісі та Дональда Трампа. На нього зберуться багато світових лідерів. Говоритимуть, зокрема, про розміщення іноземних миротворців у Газі.
Щодо розгортання сил, я вважаю, що існує консенсус, що зростає на користь переважно регіональних сил, з можливим внеском таких країн, як Індонезія чи інших, які підтвердили своє бажання діяти в міжнародних рамках.
До Шарм-ель-Шейху покликали також палестинського лідера Махмуда Аббаса. Він не підтримує терористів Хамасу і за це його визнають лідером палестинців більшість цивілізованих країн. У канцелярії прем'єр-міністра Ізраїлю повідомили, що Біньямін Нетаньяху не приїде. Його спершу не покликали, але сьогодні запросив президент Єгипту. У Тель-Авіві відсутність прем'єра пояснили великим релігійним святом, яке сьогодні відзначають євреї. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Мирна угода на Близькому Сході сьогодні, безперечно, тема номер один у світі. Отже, ізраїльські заручники повернулися з полону ХАМАС, де перебували два роки. Звільнено двадцять людей, і їх сьогодні зустрічав увесь Ізраїль. Ізраїль у відповідь звільнив до двох тисяч палестинців, які перебували під арештом. Серед них, до речі, ті, хто сидів за важкі злочини. Також Ізраїль припинив вогонь і відвів війська на нові позиції. Це все частина плану Сполучених Штатів з припинення війни між Ізраїлем та ХАМАС. Трамп спеціально прилетів для цього до Єрусалима, виступив у Кнесеті і заявив, що він врегулював черговий е, конфлікт, в даному випадку конфлікт на Близькому Сході. Але чи дійсно настав мир у регіоні? Зараз ми спитаємо у Віри Константинової, політолога-міжнародниці, керівниці Центру геополітичних досліджень Константа Ар енд Ді Group. А я вітаю вас, пане Вір.
Добрий день.
Віра, скажіть, будь ласка, я от сьогодні дивилась на ці всі події, так все дуже все зрежисовано, Трамп у Кнесеті, мир настав на Близькому Сході, він у прямому ефірі спостерігає за процесом звільнення заручників. Ну так все, вибачте за таке порівняння, пафосно обставлене, але щось таке враження, що до миру на Близькому Сході все ще далеко. Чи розділяєте ви його?
Якщо коротко, то дійсно до миру ще далеко, дійсно відчувалася, скажімо так, голлівудська замашка, але при цьому маємо розуміти, ми зараз з вами, якщо робити референс до того плану із двадцяти, увага, пунктів, які був презентовані в кінці вересня в Білому домі і за яким зараз сторони працюють, то ми зараз з вами, якщо я не помиляюсь, десь на пункті п'ятому. Після обміну заручниками, після звільнення ізраїльських полонених і повернення тіл ізраїльських заручників і після звільнення палестинців, ви правильно зазначили, то зараз буде наступати момент, коли ХАМАС має скласти зброю і має відбутися те, що називається роззброєння і демілітаризація Гази. Наскільки цей процес буде успішний, буде залежати від кілька факторів, і один із них – це участь безпосередньо і вплив не тільки Сполучених Штатів, але в першу чергу країн, які є медіаторами в цьому процесі. І Катар, і Туреччина, і Єгипет безпосередньо, як країна, яка сьогодні приймала в помпезному вигляді цей саміт і підписання угоди про припинення вогню.
А як ви гадаєте, хто буде контролювати от виконання цих угод? І найголовніше, хто тепер буде відповідальний за безпеку в цьому регіоні? Яка країна може взяти на себе цю відповідальність?
Важка історія тут, тому що з одного боку ми маємо сили безпеки і оборони Ізраїлю, які будуть безпосередньо також впливати на безпекову кон'юнктуру, в тому числі і в секторі Газа. Але ми при цьому маємо розуміти, що країни, наприклад, арабського, мусульманського світу, вони не будуть безпосередньо залучені до те, що називається побудова безпекових структур. Однозначно буде консультативна дорадча допомога, але не більше. Тобто, умовно кажучи, зараз палестинська автономія на чолі з Махмудом Аббасом, який є президентом палестинської автономії, має також бути залучені до цього процесу. Ми зараз маємо з вами таку ситуацію, коли з одного боку ХАМАС ще не до кінця знищений як терористичне угруповання, але при цьому вже до нього є вимоги щодо там того ж роззброєння, про яке я сказала. При цьому, при цьому Сполучені Штати також не будуть фізично присутні в регіоні і будуть сподіватися на ту ж допомогу, яку вони можуть запитати у Хашимитського королівства чи там у Єгипту. Тому, мені здається, най, найбільшим, скажімо так, контриб'ютором зараз буде виступати саме Єгипет, а далі ситуація покаже.
Скажіть, сьогоднішні події, чи матимуть вони внутрішні політичні наслідки, наприклад, для уряду Беньяміна Нетаньяху? Ми знаємо, що до його уряду багато питань і його позиція хистка.
Ви знаєте, багато паралелей проводилося з тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком щодо там судного дня війни, і багато хто із аналітиків говорив, що в залежності від е, результатів тої операції з самооборони, які проводив Ізраїль, буде залежати майбутнє уряду Нетаньяху. Більш того, скажу чесно, є інформація вже по медіа, яка говорить про те, що опозиційні сили вже налаштовані на те, щоб перемогти у потенційних парламентських виборах, які відбудуться там найближчим часом, якщо на те буде воля Божа. Тому, мені здається, якраз політичний спектр готується до ймовірної поразки Беньяміна Нетаньяху, його опоненти в першу чергу, але наскільки вони зможуть донести до ізраїльтян той факт, що, наприклад, багато ж чиновників з уряду Беньяміна Нетаньяху, особливо силовий блок, багато з них хто подав у відставку для того, щоб політично мати змогу підтримати прем'єр-міністра і його політичне майбутнє. Наскільки це буде впливати, я думаю, що буде впливати, але знову вибір за е, ізраїльтянами.
Пані Віро, я вам дуже дякую за таку вашу розлогу відповідь, за вашу аналітику. Я нагадаю, що в нас в ефірі була Віра Константинова, політологиня, міжнародниця і керівниця Центру геополітичних досліджень «Константа Ар енд Ді Group».
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео. Це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.